Всім привіт, Бандурка на дроті. Е, хочу показати, як я в Америці на даний час добираюся на роботу з роботи. Ось. Мій вороний кінь. Я і на поїзд станція. Е, ну, машина, двигун умер. І машина стоїть. Коротше говоря, в Америці без машини, і так поняв, я два дні вже чи три дні їжджу без машини. Коротше, дуже-дуже і нелегко. Е, але сьогодні їздив в цей, їздив сьогодні в банк. Вроді, вроді дадуть мені кредит. Хочу взяти, е, купити бус, вен. Такий якийсь. Коротше, якийсь новіший трохи. Так що покажу пізніше, що куплю чи не куплю. Ну, щось по- по-любому щось куплю, бо по-любому треба на чомусь їхати. То не, не діло. Тут, коротше, без машини це в нас, і ще, ще без машини. Там маршрутки, не маршрутки, то есть можна добратися. А тут бідося. Я один раз поїхав на шабашку е, з інструментами на, на шиї. Було хреновато. Коротше, всім добра.